А ще росіяни вдарили по Дніпру. Внаслідок падіння уламків ракети загинуло двоє чоловіків. Це залізничники, оглядачі, ремонтники вагонів, зазначили у підприємстві. Також є шістдесятитрирічний постраждалий, також пошкоджена інфраструктура. Ну і кількість постраждалих у Херсоні зросла до дев'ятнадцяти осіб. Нагадаю, нападники скерували на центр міста три авіабомби. Пошкоджені багатоквартирні та приватні домівки, заклади освіти та охорони здоров'я, автівки. Про це розповів керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Посадовець зазначив, що найстарший поранений, найстаршій поранені, зокрема, дев'яносто вісім років.
Нині у закладах охорони здоров'я перебувають семеро пацієнтів, з яких троє прооперовані. Наразі їх стан стабільний, вони у надійних руках херсонських лікарів. Оперативно було організовано роботу обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Кожному і кожній, хто потребує, надається необхідна допомога.